Вітаю вас на OBOZ.UA в ефірі «Аналіз подій» з Романом Безсмертним. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, разом із нами. Пане Романе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Таня.
Пане Романе, чесно, думала розпочинати з іншої теми, але, знаєте, коли Україна засинає, Трамп прокидається і лунають різні нові заяви та різ, різні події стаються довкола президента Сполучених Штатів. Про це все сьогодні будемо говорити, але я б хотіла саме зробити акцент, а де в цьому всьому ми, тому що ми, знаєте, з вами стежимо, а що ж там відбувається в Сполучених Штатах, а як же ж Європа і світ реагує на це все. Але ось тут, мені здається, важливо, а що ми робимо для того, щоб не випасти з контексту, не лише не випасти, та, а щоб впливати на ті чи інші події. Але все ж таки розпочати я хочу із зустрічі президента Франції Еммануеля Макрона з Трампом. Ми з вами минулого тижня говорили, ви казали, наскільки тонка і філігранна ось ця французька дипломатія. І ми справді побачили, як, знаєте, сидів Трамп і сидів Макрон, який, не боючись, йому суперечив, який десь поклав руку на коліно, десь сказав, що ні, це неправда. І це все абсолютно спокійно, з легкою посмішкою. І Трамп ніщо не міг на це відповісти. Ну і от сьогодні в, також в медіа з'явилася ось кадр, останній, останній та, кадр, коли вони прощалися, де Макрон каже: захочеш поговорити про Україну і Росію, дзвони мені. Ось як ми маємо сприймати цю зустріч, як, як вона зчитується, тому що нібито Трамп хоче показати себе сильним і впливовим, але Європа, попри все, в обличчі Трампа показує йому, що ну, є закони і є правила.
Ну, давайте так, для початку, пані Тані, я е, відштовхнусь від того, що пише французька преса, бо французи розуміють краще свого президента, і потім декілька слів від себе скажу. Якщо читати Фігаро, Трибюн, Монд, е, то вони описують е, цей візит, умовно кажучи, як останній шанс пояснити, достукатися до е, Трампа, що його а, і о, те, що він фонтанує у вигляді своїх фраз, і оцінка ситуації, вони не відповідають дійсності. І не випадково а, французька преса, аналітики говорять про те, що а, Еммануель Макрон взяв на себе цю місію, розуміючи, що сьогодні іншого в континентальній Європі, хто може це зробити, немає. Разом з тим вони зазначили, що очевидно, що за кілька тижнів Європа значно посилиться в позиції і за взаємодії наступного канцлера Німеччини Фрідріха Мерца і Еммануеля Макрона. Тепер, що стосується самого візиту, безумовно, по відношенню до Макрона можна сказати, що це вже підготовлений міністр закордонних справ України, це адвокат України, це людина, яка дуже добре розуміється на регіональній, континентальній європейській політиці. І це людина, яка знає і вміє, як розмовляти з Дональдом Трампом, не дивлячись на всю особливість, я це слово підкреслю, франко-американських, американо-французьких відносин. Вони дійсно особливі. І, власне, це той, та особливість, яка не дає можливості відмовити Трампу в розмові і зустрічі з Дональдом Трампом і нав... з, даруйте, Еммануелем Макроном і навпаки. Тобто Париж з Вашингтоном будуть спілкуватися завжди, розуміючи свій вплив, свою значимість, силу обох сторін. І, власне, можна сказати про те, що сьогодні, завтра ми будемо в думках, які буде озвучувати Трамп, розуміти наслідки цієї розмови. Бо рефлексія Дональда Трампа виглядала приблизно як рефлексія орангутана на пісню, яку співає прекрасний соліст біля нього. Тобто він не розумів, що говорить Дональд Трамп, що говорить Еммануель Макрон у більшості випадків, і лише повторював ті фрази, які він давним-давно вже завчив, в чому він себе переконав. Було дуже видно, наскільки а, відрізняється інтелектуальний рівень Макрона і Трампа. І важливо не тільки розмова Макрона із Трампом, а й важлива участь президента Франції в ці, цілому ряді телеефірів і даних інтерв'ю. Тобто це ті факти, які підуть по Сполучених Штатах Америки, які будуть міняти позицію американського суспільства. На поверхні ж можна зробити, я б сказав, три ключові а, висновки. І так, перше, або роздуми зробити такі. А, Трамп дистанціюється від європейської безпеки, він дистанціюється від НАТО. В європейській політиці його найбільше на даний момент цікавить Україна. І тут є декілька фрагментів. Натискаючи на ці фрагменти, Макрон дуже чітко давав зрозуміти, що безпека України – це безпека Європи. Це другий висновок. І третій, що без залучення України і Європи до цього процесу досягнути бажаного і задекларованого Трампом результату в переговорному процесі, в зупинці а, війни і укладанні мирної угоди буде неможливо. З моєї точки зору, ці три речі найближчим часом отримають відповідь.
А, зверніть увагу на такий факт. А, до зустрічі президентів було широко поширено про наступний раунд переговорів. Вони не відбулися не в Ер-Ріяді, вони не відбулися в Нью-Йорку. Тобто це означає, що ідуть якісь процеси, про які ми не знаємо. За, зате вони були компенсовані абсолютно безголовими заявами, плюгавами московського фюрера про те, що він там готовий разом із Трампом працювати на окупованих територіях, передати там для видобутку корисних копалин і так далі. Хоча в Москві абсолютно не орієнтуються і не розуміють, на що робить ставку американський бізнес, бо тут же мова не йде про бізнес а, Дональда і Володимира. Тут йде мова про, власне, структурні речі, в яких поки що навіть не простежується, а куди ця дорога може привести. Ось, з моєї точки зору, таке окреслення того, що відбулося в Вашингтоні.
Пане Романе, але ось після, що я для себе відмітила, що після цього візиту Макрона в Вашингтон, після ось тієї прес-конференції, де він вже відкрито заперечував Трампу, так, я побачила, ну принаймні, чи то почастішали, чи то просто їх стали частіше цитувати медіа, реакцію на Трампа всередині самих Сполучених Штатів. По-перше, двопартійна група Палати представників Конгресу Сполучених Штатів виразила підтримку Україні. Крім того, конгресмен від республіканців також сказав, що Путін зло і не варто з Путіним загравати. Чули ми також і від інших представників Сполучених Штатів, що Трамп плутає, хто ворог, а хто друг. Ось чи ця зустріч показала, можливо, де, можливо, іншим людям, іншим, іншим сильних цього миру, що з Трампом таки варто сперечатися. І якщо він бере таким нахрапом і наглістю, то так само треба діяти і в противагу до нього.
Пані Тані, ну Макрон не діяв нахрапом. Він, так як я й казав, він діяв по-французьки дипломатично дуже.
Угу.
Але при цьому, безумовно, що у цій розмові е, видно було, що симпатії журналістів були на боці Макрона. І він інтелігентно, дуже коректно заперечував, поправляв, підказував і так далі. Тобто все це, безумовно, відобразиться на американському істеблішменті, на суспільстві, на еліті американській. На сьогоднішній день, якби я б розділив би декілька сегментів. І так, перше, це саме суспільство. Воно мобілізується, воно проводить протести, і ці протести наростають. Друге, це, власне, істеблішмент, який починає знаходити факти, говорити про те, що та ми не з того боку дивимося на а, Дональда Трампа. Задайте хоча б матеріали, які вийшли в цілому ряді видань американських про те, що ми ж думали, що е, Трамп рятував Україну ще під час першої каденції, а виявляється, до рішень щодо надання зброї України він ніякого відношення не мав. Тоді адміністрація приймала без нього це рішення. І це, ці факти починають випливати. Я вже не кажу про, власне, Конгрес, Сенат і Палату представників. А після того, коли е, вони звільнилися від кадрової, кадрових призначень, то стало очевидним, що тема війни, вона вернулася і в Сенат, і в Конгрес, і обидві палати зараз дивляться на ситуацію не з точки зору Трампа, а з точки зору власних знань, підготовки, розуміння, бо це Трамп спустився з місяця з точки зору його позиції, а вони ж були в цьому, оберталися всі ці роки, дехто навіть з дві тисячі чотирнадцятого року. Але є ще одна річ, яку я ніколи не очікував. Зверніть увагу, як веде себе Fox News. Що-що, а те, як Fox News почав роздягати і міністра оборони, і державного секретаря, ставлячи їх на місце в тому, що вони просто говорять неправду, в тому, що вони підміняють поняття, в те, те, що вони брешуть по відношенню до а, оцінки ситуації російсько-української війни. Я, чесно кажучи, не очікував такого від Fox News. Є ще одна річ. Власне, це Генеральна асамблея ООН. Ці а, дві резолюції і третє рішення Ради безпеки, воно абсолютно чітко показало. Ви там збираєтесь виходити з Організації Об'єднаних Націй, а сюди приносите якісь свої папірці із одного речення. Тому і наслідок був такий. Генеральна асамблея абсолютно чітко дала оцінку ситуації. А що стосується Ради безпеки, ну, ліквідність Ради безпеки всі прекрасно розуміють. І наслідки ці точнісінько такі ж будуть. Е, якщо поєднати це із розшифрованими тезами Еммануеля Макрона, я думаю, що Трамп потроху-потроху температуру в душі теплому а, змінюють на холодну. І очевидно, що ситуація буде мінятися. Наскільки швидко, тут важко прогнозувати, а, бо є частина, чимала частина і суспільства, і політикуму, які кажуть, Трампу треба час. Однак ситуація по е, ірано-ізраїльській війні в секторі Газа, вона показала, що він щось там тужився, намагався щось робити, але ж ситуація останніми днями кардинально погіршилася і е, по сектору Газа в відносинах між Ізраїлем і Хамасом, і ще гірша ситуація з Хезболою.
Тобто я вже не кажу про те, що те, що стосується відносин з хуситами, вони ніколи взагалі не приставали до ніякої паузи. Тобто це урок для нас.
Угу.
Ось наслідки, ось наслідки досягнень Дональда Трампа стосовно його статусу президента миру, як це продовжують говорити і Майк Волц, і Марко Рубіо, і так далі. Це мир на декілька днів, це мир на один крок. І тут зрозуміло абсолютно, Дональд Трамп ніколи не мислив стратегічно. Він людина швидкого заробітку, швидких рішень, але швидкий заробіток – це не завжди гарантія того, що бізнес цей буде процвітати. Точнісінько так, як і в політиці. Можна перший крок виграти, а далі просто потрапити в пастку. І, власне, те, з чим ми зустрічаємося а, нині. А те, що стосується московського фюрера, то ця гра у Трампа, я наполягаю на тому, що це називається гра в Трампа. Вона, зрозуміло, приведе його до Трампа до особистої політичної катастрофи після продовження цього лабизання із московським фюрером.